Коли я давав своє перше інтерв'ю там The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі. От мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. Давайся би, о, мою історію, помітив Times чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свої матеріали. Чим-то заповнить свою інформповістку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей, цей о, цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні. Вони тебе сприймають, як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалось після того, як мене побільнував Форбс у мене лежить. Ну і що? Ну, от я списку Форбс. Ну і що ти? Ти знав про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на окладинці журналу Зеніорк Таймс, що я про на року з Таймс? Ну, ти розумієш? ні? Ну це все просто так. Журналіст. Машина. Того перемололи, історію того перемололи, того перемололи. І все, тут нема нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю.